Суддя мав би бути символом справедливості, але історія голови Шевченківського райсуду Києва Євгена Мартинова більше схожа на серіал про безкарність. Він не пройшов до ВАКС через скандали з деклараціями, не задекларував квартиру, землю та авто, записані на бабусю і матір дружини. У договорах занижені ціни, гроші ніхто не пояснив. У деклараціях пропадають родичі, а на питання НАЗК він відповідає, що не так зрозумів інструкцію. З 21 року на нього подали 16 дисциплінарних скарг, але жодна не дійшла до справи. І це не дивно, бо у нас скарги на суддів губляться швидше, ніж докази у справах проти топових корупціонерів. Та найцікавіше починається у залі суду. Мартинов скасовує підозри водіям, які залишили людей помирати після ДТП, проводить засідання без заявників і доказів, виносить ухвали без печаток і підписів. Його суд стабільно блокує справи щодо СБУ, ДБР, БЕБ і прокуратури. Будь-які заяви про рейдерство, тиск на бізнес чи силові схеми зникають саме тут. А сам Мартинов отримує негласний імунітет від будь-якої відповідальності. То питання просте: скільки ще такі Мартинови будуть вирішувати долі людей замість того, щоб відповідати за власні злочини? Хочеш більше? Наш телеграм.